Привіт, це Володимирівна. Сьогодні перше листопада. І, друзі, пропоную вам дізнатися ціни у пані Лілії на різноманітні овочі. Ось такі перцюганчики по десять гривень за штучку, а такі букетики по двадцять. Гляньте, який чудовий чесничочок Любаша по сто п'ятдесят, ярий сто гривень, з зеленушка, що укропчик, що петрушечка по п'ятнадцять гривень. Солодкий гранатик по сто тридцять, по сто двадцять гривень, лимончик штучка по двадцять гривень, хурмичка по сто десять і по сто.
Вибираю ту, що по сто десять.
Мандаринчик по дев'яносто, ось такий по сто десять без кісточки. І такий сто двадцять, трошки крупніший. Домашні яблучка по тридцять п'ять, цибулечка по п'ятнадцять, що морква, що бурячок по двадцять п'ять гривень. Ось такі перцюганчики по двадцять п'ять і синенькі по сорок. В'ялений чорносливчик по сто п'ятдесят і домашня квасолька по двадцять п'ять гривень за стаканчик. Все, друзі, завітайте, будь ласка, до пані Лілії, яка працює кожен божий день, і в неї завжди щось є смачненьке, свіженьке і завжди якісне. Все, до зустрічі!